KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Вітаємо вас на аудіоподкасті «KinoFlash», де ми говоримо про культове українське кіно. З вами ведуча Марина Ублінських, і сьогодні ми поговоримо про фільм, який довгий час залишався забороненим, але згодом став символом українського поетичного кіно. Це «Криниця для спраглих» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року режисера Юрія Іллєнка. Стрічка, яка могла б змінити обличчя радянського кінематографа, проте зазнала жорстокої цензури. Сюжет і метафори. Фільм розповідає історію старого діда, який залишився самотнім у майже вимерлому селі. Його діти виїхали у місто, а він щодня чекає, що вони повернуться. Символом життя тут є криниця, яку дід намагається зберегти від занепаду. Це не лише побутова історія про самотність старості. Це алегорія на долю України, яка в радянські часи втрачала свої корені. Криниця символізує народну пам'ять, джерело традицій, що поступово висихає. Саме тому «Криницю для спраглих» часто називають кінопоемою про зникнення села та духовне спустошення. Стиль і візуальна мова. Фільм став одним із перших прикладів українського поетичного кіно. Тут майже немає діалогів, але кожен кадр говорить більше, ніж слова. Візуальні образи тріщини землі, суха криниця, пусті двори, вітряк, що завмер на горизонті, створюють атмосферу трагічної краси. Оператор Геннадій Осика зняв фільм у чорно-білому форматі, використавши світлотінь, щоб підкреслити драматизм. Камера рухається неквапливо, затримуючись на деталях, що змушує глядача вдивлятися і вдумуватися. Цей стиль перегукується з європейським артхаусом шістдесятих, проте зберігає унікальну українську чуттєвість. Авторські роботи. Головну роль виконав Дмитро Мілютенко, актор, який створив образ старого діда з надзвичайною глибиною. Його погляд, його повільні рухи – це втілення всієї України, залишеної напризволяще. Варто зазначити, що навіть у другорядних ролях актори зуміли передати щирість та біль. Іван Миколайчук, хоч і з'явився у невеликому епізоді, вже тоді випромінював харизму, яка зробить його легендою українського кіно. Музика і звук. Особливість фільму у тому, що музики практично немає. Це свідомий прийом, адже тиша тут говорить голосніше за будь-які ноти. Скрип дверей, шелест вітру, брязкіт відра об криницю. Усе це створює атмосферу спустошення, у якій навіть найменший звук стає драматичним акцентом. Цензура і доля стрічки. «Криницю для спраглих» було знято в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Але радянська цензура визнала її ідеологічно ворожою. Стрічку заборонили з формулюванням, що вона показує життя радянського села безперспективним і трагічним. У часи, коли офіційна пропаганда малювала картину щасливого колгоспного життя, такий фільм виглядав як небезпечна правда. Світ побачив фільм лише через два десятиліття, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І тоді він став справжнім відкриттям, викликавши захоплення кінокритиків і глядачів. Значення і спадщина. Сьогодні «Криниця для спраглих» вважається шедевром українського кіно. Це не просто фільм, а художній маніфест, що говорить про втрату коренів, про біль самотності, про зв'язок поколінь. Це фільм як дзеркало історії. У ньому кожен українець може побачити себе, свою сім'ю, своє село. Він зберігає значення навіть у сьогодні, коли знову постає питання, чи зможемо ми зберегти своє коріння і не дати криниці життя висохнути остаточно. Цікаві факти про фільм. Після виходу на екрани у вісімдесятих роках фільм одразу став предметом обговорення у кінематографічних колах Європи. Його часто порівнюють із творами Тарковського за глибиною і символізмом. У багатьох міжнародних кіношколах «Криниця для спраглих» вивчається як приклад кінематографічної поезії. Сьогодні фільм доступний у відреставрованій версії, його можна побачити на великих фестивалях українського кіно. Він залишається одним із найсильніших символів української культурної ідентичності у двадцятому столітті. Дякуємо, що були з нами. З вами була Марина Ублінських і подкаст «KinoFlash». «Криниця для спраглих» – це кіно, яке варто переглядати не очима, а серцем. Воно нагадує, що навіть у світі тиші є голос – голос землі, пам'яті та української душі.
Подкаст KinoFlash.